Факт, у який ми не одразу повірили – батьки легендарного Зиґмунда Фройда з України. До речі, правильно казати та писати саме Фройд, бо Фрейд – російське спотворення.
Сам Зигмунд Фройд називає себе так. Я заслухала його коротку промову, яка постійно транслюється в музеї Фройда в Лондоні. І він там дає ну, дуже короткий опис, і в кінці говорить Зигмунд Фройд.
Ось та сама промова.
But the struggle is not yet over. Sigmund Freud.
Усім відомо, що Зигмунд був євреєм, який народився та працював у Австрії. Але рід його батька жив в Україні ще з вісімнадцятого століття, а рід матері – сімнадцятого. Українська історія Фройдів починається з міста Бучача, що на Тернопільщині.
Кладовище в маленькому містечку Бучач показали чотири покоління поховань Фройдів та, на тій території. Тобто перше місце, куди прийшли вони жити на Галичину, це був Бучач.
А потім дід Зиґмунда, Соломон, переїхав до Тисмениці, що на Франківщині. Там здобув освіту, одружився і народив сина Якоба, батька Зиґмунда Фройда. Мама ж Зиґмунда, Амалія Нотансон, родом із міста Бродів, що на Львівщині. Деякі біографи Фройда називають її гарненькою галичанкою. Вона також певний час жила в Одесі.
Мама Фройда Амалія Натансон до шістнадцяти років жила в Одесі. І вже звідти вони поїхали у Відень і там оселилися.
Так само до Відня перебралась і родина батька Фройда, там майбутнє подружжя і познайомилось. До речі, потім до Одеси повернулись мати й брати Амалії, тобто дядьки та бабуся Зиґмунда. Відомо, що в Одесі бабуся й померла. А коли Зиґмунду було вже двадцять сім років, його батько намагався започаткувати в Одесі бізнес, але справа не пішла. Сам Зигмунд Фройд усіляко дистанціонувався від свого східноєвропейського походження, бо в ті часи панували певні стереотипи про відсталість та чужий менталітет вихідців з тих країн. Однак професійні зв'язки з малою батьківщиною у Зиґмунда все ж були і доволі відомі. Унаслідок публікації тлумачення сновидінь Фройда в Одесі з'явився Центр розвитку психології, а серед його найвідоміших пацієнтів був одеський поміщик Сергій Панкеєв, родом із Каховки. Також у своїх працях Фройд періодично згадував галицьких євреїв, описував їх. Звісно, росіяни хотіли привласнити легендарного психоаналітика, усіляко намагалися довести його русскость і затерти зв'язок з Україною. Але ми їм цього зробити більше не дамо. І хоча досі знайти в Україні живих родичів Фройда не вдалося, але, можливо, в Одесі, куди повернулися дядьки Зиґмунда, і зараз живуть їхні нащадки.